Next Station Ukrainization.
Якщо ви не чули про книгу «Як ми говоримо» Бориса Антоненка-Давидовича, то, мабуть, ніколи не заглиблювалися у тонкощі української мови. Крім того, що ми радимо почитати цю роботу, сьогодні процитуємо видатного дослідника і його цікаве спостереження. Дехто з сучасних журналістів і молодих письменників так уподобав слово «лише», що забув про близьке «тільки».
Лише один дзвінок телефону.
Лише на мить.
Ти є лише у моїх снах.
Лише одна тінь.
Одне лише життя.
Лише на тебе я чекатиму.
Лише не відпускай.
Я кохаю Гриця, Гриця, кохаю лише Гриця.
Тобі лише дев'ятнадцять.
Ні, ми не рупори, ми лише меломани.
А я лише хотів тебе привітати.
Істотної різниці між словами «тільки» і «лише» нема. Але не треба збіднювати мову і користуватись завжди одним словом. Наша класика і народне мовлення не віддають переваги якомусь одному, а в міру потреби користуються обома словами.
Тільки дощ малюю за вікном. Тільки ти не пускаєш мене.
Тільки ти повір.
Тільки душа.
Люблю тільки тебе.
Тільки тобі.
Помри тільки не сьогодні.
Тільки з тобою я буду собою, мій світ це ти.
Мені не важливо, тільки б ти була тут.
Як тільки любов зупинить час.
Але є виконавці, які між тільки та лише обирають обидва. Таким чином виходить не збагачення мови, а невиправдані повтори слова з таким самим значенням. Ну, добре, інколи виправдані, просто щоб вписатися у ритм пісні.
Не мрій, не гадай, лиш тільки знай.
Коли музика стає лиш тільки фоном для фальшивості,
лиш тільки стихла заметіль.
Лиш тільки.
Лиш тільки ти.
Що тут лишається сказати? Чергуємо слова «лише» і «тільки» і рекомендуємо навіть додати у лексику «лиш» і «лишень». Так ваше мовлення буде набагато більш різноманітним і цікавим.
Проєкт Ukrainization створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Academy, програми MediaFit для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.